В тебе залишилось мало простору. Не знаєш, як заповнити, не знаєш, як правильно його облаштувати. А я тобі можу підказати. В мене є для тебе два варіанти. Варіант перший та найкомпактніший. Легке розкладання. Справиться навіть дівчинка. Або справиться дівчинка навіть дівчина. І в тебе вже є повноцінний стіл, і навчатись можна, і смаколики куштувати. Ну, як тобі? Що, давай дивитись другий? А ось і другий варіант. Потребує ще більше місця. Так само легко розкладається, що навіть в кадр не вміщається. Ось такий великий стіл виходить. А можна залишити лише одну половинку і буде компактніший. То як краще, який обереш? Перший чи другий? І поставити можна де завгодно і де зручно. Тепер ти знаєш, як облаштувати свій простір? То що, проголосуємо перший чи другий? Пиши в коментарі.